Під час бою перев'язала 22 солдати. Під час звільнення села Бузинове у 1944 році були організовані тимчасові лазарети, санітарні пункти, що розміщувалися у будинках місцевих жителів Матрос Надії Григорівни та Артеменка Івана Родіоновича. Саме до їхніх осель на возах привозили поранених солдатів. Разом із військовими лікарями пораненим допомагали і жителі села: Матрос Марія Григорівна, Пономаренко Надія Григорівна, Скрипник Лідія Іванівна, Грандовська Стефанида Михайлівна, Ганзієнко Любов Трохимівна та багато інших односельців. Вони самовіддано доглядали за бійцями, рятували їх від смерті. Зокрема, під час бою Ганзієнко Любов Трохимівна перев'язала 22 поранених солдата. У жорстоких боях за звільнення Бузинового були поранені місцеві мешканці, які допомагали фронту. Грандовська Стефанія Михайлівна отримала поранення в голову та була доставлена до польового шпиталю. Лещенко Василь Володимирович був важко поранений у ногу під час перестрілки. Через відсутність своєчасної медичної допомоги він, на жаль, помер від втрати крові. Війна забрала життя багатьох. Було страшно, коли над головами свистіли кулі, гриміли вибухи, розривалися бомби. Але навіть у такі моменти люди не залишалися байдужими, проявляли справжній героїзм. Дякую за увагу. Якщо вам близька пам'ять про героїв, підпишіться на канал.